Будьмо уважні. У ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлась п'ять місяців, кажучи: так сотворив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип. І ангел увійшов до неї і сказав: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти в жонах. Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Вишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме в домі Якова повік, і царство його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: як це станеться, коли я мужа не знаю? А ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжуване святим наречеться, і Сином Божим. Ось Єлисавета, родичка твоя, вона зачала в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел.